Так, сьогодні 13 травня. Сьогодні вийшло на погоду. І то на погоду дуже добре. Бджоли, сім'ї, обльотники, видно, що масово почали йти на обльот. Дуже багато йде трутня на обльот, значить, матки йдуть теж на обльот. Якщо трутень вилітає, значить, матка теж йде на обльот. Ось так. Ось видно, як обльотники літають. Дуже сильно бджола почала літати. Ну, якщо подивитися от на це маткомісце, можна сказати, що скоріше всього, що воно матка пішла на обльот, бджола з світа матку проважає, і потім вона залітає таким як ройком у облітник. Ну, всі. Я думаю, що там вже заодно скажу там, хто по матках, я думаю, що вже плюс-мінус. Десь на вихідні можна буде відправляти плодні маточки. Кому такого перенесли. Так. Ну, зараз, хто би, якщо хто, все, зараз десь 20, ну, перш на градусник я дивився, було 23 градуси тепла, 23 градуси стає, щоб бджоли дуже файно почали літати. Ось так. Видно, що, навіть видно, що якщо подивитися на це маткомісце, видно, що туди багато бджоли припросилося. Буває таке, що коли вилітає матка на обліт, то пчола починає, ну, зараз в сім'ях багато сімей виходить без маток, і у них молоді матки, деко, ну, деко може і нема маток, і бджола чує матку і проситься до облітника. Ось так. Або матка десь яка з світу залетіла і ну, одна почула запах другої, і двоє сіли. І там ось таке. Ось так.